Хай. Як легше вивчити англійську? Друга частина. Значить, ти вже знаєш, що тобі треба перевірити свій тип, тип сприймання, тобі треба перевчити свій мозок з того, що ти тільки сприймаєш, на те, що тобі треба працювати, тобі треба навчитися, навчатися, тобі треба практикувати розмовну англійську, треба думати і писати. Так? Тобто це про дії, а не тільки про сприймання. Легше вивчати англійську, яка тебе оточує. Тобто це мають бути ті слова, які ти точно побачиш навколо себе. Наприклад, якщо я візьму і от подивлюсь, оце broken air conditioner. Broken, зламаний air conditioner, який моя хазяйка не хоче чинити. Понімаєте? А оце shelves, полички або стілаж, він також називається як shelves, можна сказати. А там uh, I have books, there are books. Тобто я знаю ці слова, тому що вони мене оточують. Розумієте, їх легше ось так запам'ятати. Тому що коли ви вивчаєте якісь терміни, якісь слова, які ви взагалі не знаєте, чи в житті вони вам знадобляться, чи ні. Коли ви вивчаєте дуже складну граматику, а ви навіть просту ще не навчились використовувати. Має бути максимально про, ну, на початку вивчення англійської мови ви маєте вивчати те, що вас оточує.